Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я починаю новий вишивальний тиждень. Сьогодні понеділок, 30 січня. А як ви знаєте, хто дивився мій попередній тиждень, я почала вчора у неділю таку іграшку від Mill Hill. Це шишка. І сьогодні ось така буде красива шишка, невеличкий процес, проте я поки що виконую завдання з гри. Просувайка там 150 завдань. Тож на цій шишці я зроблю небагато. Одразу скажу, тут небагато. Крестиків зо 50, це або, ну, може, трошки більше, щоб вже колір один вишити повністю. А потім я шитиму ось свій банер від Dimensions. Ось такий. Так він виглядає тут Санта, грає музику. А вже ж треба було взяти прев'ю, я це зараз зрозумію, вже знімаючи, бо зна який вишивальний тиждень вже. Проте обіцяю, що може я його знайду. Я маю на увазі, знайду прев'ю та буду вже показувати вам наступного разу. Поки в мене ось такі ось такий ось в мене старт цього тижня, з чого я починаю. І зараз через секунду для вас ви побачите, як я просунула ці роботи. Сьогодні вівторок, показую свої просування. Ось в мене по шишці просування. А те, що треба було для гри, та все. Я її відклала поки що, додумаю, дороблю на цього тижня, дай Боже, зробити всі завдання з гри. Дуже мені подобається шити її, дуже подобається ця структура така об'ємна, як у шишки справжньої. Коротше кажучи, подобається. Подобається мені також процес Dimensions, і не хотілося мені від нього відриватися. Давайте поближче свої криві хрестики покажу. А ось тут класний бленд ішов такий, бачите, я спочатку думала, що це таке. Знаєте, як коли на морозі в тебе лице так щипає, і воно так ось саме такий ось має колір. Дуже цікаво. Тут в мене не дуже ровно, проте я візьму свою ниткову фею та все повиправляю, наскільки це можливо. І не дарма мені не хотілося розставатися з цим проектом. Так, я не виправилась, прев'ю не маю. Пам-пам. А чого я не маю прев'ю? Я маю прев'ю. Я вишиваю за набором, до речі, оригінальним.
Схема є у сазі, зі мною поділилися, я дуже рада, проте маю оригінальний набір, я покажу потім, <laughs> коли, може, знайду прев'ю все ж таки. Ось, <laughs> прев'ю ось так повинно, щоб получилося. І те, що я маю зараз, і по завданню я... Ой, пако впав. Я не дуже правильно вишила, треба ще вишити. Мені так здається, зараз я зазирну і, може, вишиватиму ще. І також по завданню треба було просунути осінній сюжет, і я знайшла ось таку красу. Дивіться, яка краса. Натягнута вона на п'яльця Hello. До речі, дуже класні ці новинка, турецькі п'яльця Hello. Купіть, не пожалкуєте. Дуже класно тримають натяжку, як правильно сказати, дуже класно і дуже круто вишивається. Мені подобаються ці п'яльця. Ще подобається той момент. Ой, на жаль, я не зняла відео, що було до того, проте, якщо я не вставлю фото, в мене фото є. Я вишила ось цю темно-коричневу, ось це 300 хрестиків, листки, і ось тут місяць. Ось так я вишила. Потрібно було вишити 300 по ньому, я вишила 310, <laughs> ну, трошки більше. Може 315, щось таке. Привида і місяць я вишиваю світящимися DMC. Хотіла показати, навіть відклала. І тепер вже я їх не можу знайти, не знаю. Ага, я вже у сумку їх поклала, мабуть, цю. Ну, не буду я зараз шукати, не знайду. Коротше кажучи, світящіся нитки, я зараз їх трошки підзарядила і закрила рукою, і я вам скажу, класно це виглядає. Мені подобається те, що я ось так ось замінила. І на тканину подобається, що замінила саме цей сюжет. Ось якось так склалося. Тож вже майже 40% в мене готово. І сподіваюся, просуватиму його теж. Він такий осінній-осінній. Ну, до осені я його не відкладатиму, це зрозуміло, вишию його, ну, максимум весною, я думаю, влітку то вже взагалі. Тут буде котик, і я йому зробила теж бленд металіком. Тобто оченята вставила металік. Мовтузилася, проте вставила все ж таки той металік. Не знаю, видно, не видно, проте буде готове, коли буде поблискувати від чорного. Він тут чорний котик, там чорний котик. Класний сюжет, мені дуже він подобається. Це я отримала в подарунок від своєї подруги Олі. Вишиваю та згадую. І знов скажу, що Мілхіл, як ти не любиш його, як ти не чекаєш вже результату, все рівно він тебе дивує. Це 100%. Він тебе дивує, це в Мілхілі, в Діменшинс так, не знаю, <clears throat> найбільше.
Такі ось класні результати. А зараз я, мабуть, <laughs> знов покажу вам банер, тому що просуватиму трошки його. Ще одне включення, що мені подобається у цих п'яльцях. Дивіться, звичайні і ці. У звичайних такий гвинт невеличкий. Так, я засовую сюди, це нормально, тримаю. А проте тут гвинт, дивіться, такий великий. Тобто дуже зручно їх засовувати і тримати. Бачите, я навіть не прикручу нічого, вони вже тримаються. Якщо прикрутити, буде добре. Так, знов покажу. Всім привіт! Сьогодні четвер, і ось в мене як Санта просунувся. Зараз я дороблю свою норму на цій роботі і розкажу, що буду робити далі. Я завершила сьогодні четвер свою норму, дошила, годинку пошила. Ось дивіться, я нарешті виправила помилку. В мене це місце виявилося якесь зачароване. Прийшлося розпорювати 300 разів. Два рази розпорювала. Це щось для мене, не знаю. Ну, проте зачароване місце пройшло, я його дошила і, слава Богу, буде тут зашивка фоном, тому що, ну, видно, що розпорювалося, ну нічого страшного. Цю роботу я прибираю до наступних кращих часів і до наступного завдання. Дивіться, мені подобається, як виходить вже. Бачите? І я одягну на п'яльце на наступний раз, коли вишиватиму, ось буду просувати вже чарівника. На ньому мені треба зробити 600 хрестиків і думаю, що я з цим завданням впораюся. Сьогодні четвер, вже наступного тижня, мабуть, ви бачили у допису моєму. Я ось вишиваю в таких умовах на дивані, тож, проте норму у грі <laughs> в мене цей чарівник разом зі мною весь тиждень валявся, я потроху що могла, вчора тільки почала, так валявся весь тиждень, і лампа стояла. І я потроху вишивала вчора та сьогодні. Ну, мабуть, сподіваюся, видно просування з попереднього кадру. Я навіть не пам'ятаю, що там був за попередній кадр, проте чарівника я прибираю. І ось в мене ниточки ось так ось на паку, хто не бачив, як в мене тут все, бачите, в якому стані трошки. Ну, проте, як є, знов кажу, багато ниточок, бачите, ну, ще в мені багато вишивати. В мене вишито на цьому чарівникові, навіть боюся сказати, скільки, зараз подивлюся у сазі, щоб ви знали, який процент вишитий в мене. Так, можна вийти вже. 13% вишито в сазі.
Ах, який план? Я навіть не знаю, який собі план мінімум ставити. Я не ставлю, тому що ця хочу не хочу, а ця буде в мене просуватися, <clears throat> ця картина, тому що вона приймає участь у грі. Тож вона просуватиметься. Поки буде гра, поки я приймаю участь, тож вона і просуватиметься. Я вишила і нормою просувається, і у 150 завдань вишила норму свою у цій грі. Тож зараз я беру іншу роботу, таке завдання вишити 300 хрестиків на весняному проєкті. Я беру такий красивий-красивий раритет, в мене саги немає, тож я вишиваю по бумазі. Бачите, який красивий тут з квіточками. Щось я стала любити такі картини. Знов, може, повторюся для тих, хто <laughs> дивиться мене, хто не дивиться вперше, тож буде цікаво. Це набір від Жаннин. Так, назва набору Борислав називається набір. Номер, <laughs> все загнулося, 0954. Бачите, тоді артикули ще не були такими довгими, як зараз. Так, 92-го року, тож набір старший мене на рік. Йому вже є 30 років, а рівномірка вже Лінда йшла у наборі. Уявляєте, як цивілізація далеко пішла. Ось так було круто. Тоді вже. І дивіться, що в мене вишито. Ось така буде в мене красива картина. Вишито в мене, опс, маркер випадає, ось стільки. Стільки в мене вишито. Зараз подивлюся, що там в мене за... Ага, бо звичайний. Ось дивіться, яка красива молочна Лінда. Я її не замінювала, мені дуже подобається, коли в наборі все ідеально. Тим паче набір 92-го року вже із рівноміркою. Це ж подарунок долі, не знаю. Дивіться, як в мене він красиво, завдяки моїй подружці Олі, він красиво як оформлений. Отакий чохолик і отаку сумочку. Дуже красиво по весняному. У мене ось так схема виглядає, я її ось так ось прикладую отут та вишиваю. Тож норма на весняному проєкті, будемо в весну скоріш приближувати вже 300 хрестиків, тож я візьму і шитиму. Це краса. Нитки в мене організовані таким ось чином. Таким ось чином організовані в мене нитки. Дивіться, які красиві кольори ниток, дуже гарні. Тож, я вишиватиму зараз саме цю картину, 300 хрестиків на ній.
Побачите зараз через секунду, які в мене є результати.
Сьогодні вже п'ятниця, і в мене ось так додалося на цьому весняному сюжеті. Весна вже прям відчувається в повітрі, вже, можна сказати, лютий короткий місяць, хоча в нас він довжиною в рік, проте все ж таки весна як-ніяк прийде, і цей сюжет дуже красивий буде ще у процесі і шитися із задоволенням. Я стала сезонною вишивальницею. А я його відкладаю, у грі я зробила норму, а зараз я візьму вишивати на пластиковій канві. Такий, ну я вам покажу, там буде з нуля вишито. Я ще нічого не діставала, тільки нитки в мене. Я ось тут ось так ось все побачила, я приберу. В мене так ось нитки. Ой, <laughs> нитки ось. Нитки ось так, там невеличкий такий процес, як для гри треба вишити щось на пластик. Ось я нарешті вишию те, для чого в мене вже зібрано усе, ось ниточки, дивіться. І я зробила ось так. Проте я передумала, я вишиватиму на пластику, цей кусочок канви піде на щось інше. Ви побачите, як саме я шитиму, там я ще хочу протестувати раму ось цю від чарівної країни для пластику або перфорованого паперу. Так, ви бачите, ще ось в мене є тут така штука. Я вже трошки забулася, що купила собі брошки на літо, на весну. А ще не приступала до цієї роботи. Ну, проте, я сподіваюся, її теж почну, коли зроблю завдання для гри.
П'ятниця, я вам покажу, що в мене є. Я вбила двох зайців, зробила завдання вишити отакий капкейк красивий. Дивіться, який капкейк. І ось в мене готово. Що вам скажу про цю рамку? Дуже зручна. Мені дуже подобається. Це така штука, яку я використовуватиму. Якщо, ну, в мене майже сумнівів не було. Проте пластик, знаєте, гнеться, ото там і папір ото заминається перфорований. Ну, проте мене з перфорованим папером не дуже проблеми, тому що він піддатливий для мене. В мене проблеми з цим, з пластиком, він трошки гнучкий весь, ой, в мене аж руки затряслися. Проте я все рівно люблю сюжети на пластиковій основі, а оця рамка для мене просто
Необхідний такий аксесуар. Я його обов'язково використовуватиму. І вже ж капкейк я зробила десь 11%. Я продовжу, ну, коли буде згода чи що, нагода, <laughs> як правильно сказати, ну, коли буде потреба це вишивати. Я нікуди не поспішаю, Геловін ще <laughs> не скоро, а сюжетик мені дуже подобається. Що далі? Далі в мене по завданню треба вишити, ну так, я виконую два в одному завдання, тому не 300, а 400, 4 ряди, скажу так, ось цьому пейзажі. Я сподіваюся, що це пейзаж, дивіться, від чарівної миті такий набір. Ну, а шитиму його. Там ще і напівхрестики голубі сині, о, бачите, якраз те, що треба. У мене щось нелипкий цей ковер став, треба його водою намочити. Ну, ладно. Дивіться, в мене кольорові нурге тут. Дуже приємно, що вони кольорові. До речі, я знайшла свій... Чекайте, о, ось той Санта. Знайшла Санту свого магнітик, чому дуже рада, що знайшла від мене на хеллоуінському квакері. І мені дуже подобається, що ця гра змушує мене, не змушує, а я із задоволенням беру усі свої улюблені процеси і усі якось просуваю, згадую про них і шию. Мені це дуже подобається в цій грі, тому що я така людина, що як сяду, візьму одне і шитиму, шитиму там одне, щось, потім друге. І так інші всі лежать, не тому, що мені вони набридлі, а тому що просто, ну, немає якоїсь мети їх брати, <clears throat> міняти хочеться, щось одне робити. Проте, я дуже рада, що є така гра. І я просуваю і такі процеси також. Я пам'ятаю, що дуже важко мені пришивалося по канві оці бісеринки. Ну, зараз спробую, ось якось я так організувала вже краще. Сподіваюся, буде. Спробую. До речі, коврик в мене лежав ось тут, але коли йде робота на станку, то а вже ж коверу місце на станку. Потім, коли я вже захочу прибрати <clears throat> зі станку цю роботу, я сюди ковер з залишками бісеру приберу. Так, ось дивіться, в мене тут і магнітики є, я можу тут щось примагнітити. Це мені... Ой! Ледве не засвітила себе, я не нафарбована. Щоб світити себе. <clears throat> Щось я таке кажу. В останніх відео я нафарбована також, нічого страшного. Ну, проте зараз не про те. <laughs> У мене бісер лежить ось такій <laughs> шоколадці. Дуже красиво.
Шоколадка, дивіться, яка. Мені щось, ну, я побачила у Шашель Toys цей органайзер, думаю, ну, органайзер та органайзер. А потім мені так захотілося, мені так сподобалося, що він у формі плитки шоколаду. Ну, зараз не про те, дивіться, які кольори красиві. Просто кольорова терапія. Дуже красиві кольори. Зараз я звідсіля братиму, кластиму на оцей килимок та шитиму ось ці свої рядки. Ось така краса буде. А, подивіться, ось стоп-кадр сюди. Ще побачили, скільки. Всім привіт! Сьогодні субота, і я вишила норму, думала, вишию більше. Ой, так прикольно чіпати його. Проте більше я не вишила. Кропітка робота вишивати на канві. Треба було вже ж взяти якийсь габардін, так дівчата, я бачила, роблять. Ну, то вже є такий, знаєте, просто габардін і там такі крапочки, і по ньому вишивати бісером. То б летіла б та робота. Ну, як є вже так є, буду знати наперед, що робити. Я про таку тканину не знала, що вона існує. Тож воюю з звичайною канвою. Тут навіть, ну, це рожева, це не Цвайгард, мабуть, ну, може й ні, ну, мабуть, не Цвайгард. У Цвайгард помаранчева така стрічка збоку. Ну, магнітик оцей знайшла, я вам вже казала. Тож, ось такий в мене прогрес, якщо можна це сказати. Ну, не знаю, який план я ставлю з цієї роботи, ніякого не ставлю. Дошию потрохи. Коли припече, то дошию. Поки не припекло, потрохи шию. Вже хочеться хатиночку побачити, хочеться цей місяць побачити, дерево вже ж поки шию небо. Ну, таке трошки воно прогоністе, ви бачите самі, ну, я таке схотіла, я таке вишиваю. Що я вишиватиму наступне? Наступне я візьму ось такий, як хто пам'ятає, квакер від Lila Studio. Ай, цей квакер, зараз я перенатягну, я бачу, що ви вже нервуєте через мою натяжку. Наступного епізоду ви побачите вже, може і пересуну ці п'яльця, може і ні. Тож буде час, побачимо, може я ці снапи взагалі зніму і перевзую її, може і таке бути, ну, проте це не точно. Я подумаю, що зробити. І мені треба вишити 500 хрестиків чорним. І саме це я робитиму завтра. Вже завтра, мабуть, і ви побачите результат прямо зараз. Сьогодні неділя. Ой, зараз я трошки поправлю.
Я вишила 500 хрестиків, як треба було по завданню. Зняла поки що чохолик, зараз надягну назад. Вишила ось цю частину, зараз візьму пін, приготувала заздалегідь, щоб не показувати рукою, не тикати. Ось оцей елемент вишила і ось ці три елементи. Два птахи та ось це. Ще тут буде два птахи та далі, далі, далі буде. Цікаво. Дуже цікаво воно вишивається і хочеться, як вишив одне, хочеться і друге, і третє. Ну, я вишила ровно 500, 504, якщо бути чітким хрестиків, скільки треба по завданню, бо в мене дуже багато різних цікавих штук, які хочеться зробити, тож саме тому розгулятися не можу, вишиваю лімітовано. І на цьому вишивальний тиждень завершується. Навіть двотижневик такий завершується. Дякую, хто переглянув до кінця. Думаю, ті, хто переглянули до кінця, не пошкодували, тому що в мене цікавий квакер у кінці. Зняла поки що чохолик. Не тільки щоб ви побачили мої красиві фіолетові нурге, які сюди дуже пасують, а щоб ви побачили ще, що це вже верх роботи. Тобто вже більше тут нічого не буде. Тут ще буде, тут ні. А ось дивіться, що в мене тут залишився такий доволі великий шматок тканини. Покраще нехай залишиться зайвий, аніж бракуватиме. Проте, а вже ж оформлятиму я це ось так в стик, тому що тут, бачите, такий елементик не закритий, тож треба його в стик оформлювати. Тож ось такі справи. Що буде наступного тижня, то вже побачите наступного тижня. Дякую, що були зі мною. Усього вам найкращого, натхнення, здоров'я та миру. До зустрічі у нових відео.